Казка про віслючка, якому було важко зробити вибір. Жив собі віслючок на ім'я Рішучок. Він був добрий, розумний і дуже обережний. Одного дня він прийшов на галявину, а там дві копиці сіна. Обидві запашні, зелені, соковиті. Рішучок підійшов до однієї. Оце виглядає смачно. Потім до другої. Але ця, здається, ще трішечки зеленіша. І так ходив туди-сюди, аж поки сонце не сіло. Вже й місяць виглянув, а він усе стоїть. І тут прилетіла мудра сова Думка. «Що ж ти, друже, не їси?» – спитала. «Не можу вирішити, яка копиця краща», – зітхнув Рішучок. Сова посміхнулась. «Ти не обирай кращу, обери першу і почни діяти. Бо дія – це міст між сумнівом і ясністю». Рішучок підняв вуха, вдихнув повітря і просто зробив крок до тієї, що ближче. Почав їсти, і виявилося, що вона смачнюща. А потім, коли наївся, підійшов і до другої, і теж поласував. З того часу, коли Рішучок не знав, що вибирати, він просто робив перший крок, бо зрозумів: рішення не в тому, щоб знайти найкращий варіант, а в тому, щоб оживити будь-який своїм діянням. Значення. Коли занадто довго вагаєшся, стоїш на місці, навіть маючи все необхідне. Дія не завжди гарантує ідеальний вибір, але завжди веде до ясності. Крок уперед часто мудріший за бездоганне рішення.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.